Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати шпондер в цибулевому лушпинні. Беремо шпондер, солимо його, перчимо з двох сторін, гарно робимо йому ось такий масаж. Беремо чесничок, натираємо і також будемо натирати його чесничком. Зі всіх боків, по всіх швах. Тепер робимо надрізи в нашому шпондрі і запихаємо туди частинки чесничку по всій довжині. Так, ось і останнє. Тепер беремо марлю і запаковуємо його в марлю. Можна зав'язати з двох сторін, можна не зав'язувати, просто щоб він тримався купи. Тепер даємо цибулеве лушпиння, заливаємо водою і кладемо наш шпондер. Водичку можна посолити, даємо лавровий лист і перчик. Накриваємо кришкою і чекаємо, щоб наш шпондер закипів. Коли закипить, засікаємо 1 годину. Після цього часу наш шпондер буде готовий. Ми його виймаємо. Ось так він виглядає, ще дуже гарячий. Розмотуємо повністю. Ах, дуже гаряче. І подивіться, якого він вигляду. Дуже красивий. Тепер також натираю його чесничком свіжим. Тоді буде такий дуже ароматний. Зараз я розріжу його, побачите, який він всередині. Можна просто так готувати. Зараз наближається в нас свято Пасха. Теж буде дуже гарно смакувати. Так, момент істини. Розрізаємо. Неможливо втримати, бо дуже гарячий, аж кипить всередині. Я люблю шпондри ось такі м'ясні. Потім просто притрушуєте цибулькою, чорний хліб і смакота. Це дуже смачно. Рекомендую спробувати. Па-па!